Так, дітки, ну якщо ми зараз з вами почнемо висаджувати горох, то мені потрібна ваша допомога. Для того, щоб висадити горох, що нам потрібно?
Земля. Земля.
Так, добре, ось я її підготувала.
Земля. Вода.
Вода, згодна, ось вода.
Насіння. Насіння.
Так, і ось у мене є насіння гороху. Я його придбала. Насіння. Що нам іще потрібно?
Сонце.
Ну, це само собою. Повітря і що ще?
Тепло.
Тепло, тепло. Ну, зараз ми всі з вами разом будемо висаджувати горох. Я для вас приготувала, ось подивіться, різні ємності, в які я насипала. Що я насипала, подивіться, будь ласка.
Земля.
Землю. Так, я насипала сюди ґрунт. Який ґрунт? Який?
Землі.
Який він чорний, да, і сухий. Але подивіться, ви бачите, що ви бачите в цих стаканчиках? Що тут не так?
Не трогай. Цифры.
Цифри, я їх пронумерувала. Зараз я вам поясню, для чого.
Глубина.
Що?
Глубина. Глубина.
Так, дійсно, тут різна глибина саме ось ґрунту. А знаєте для чого? Для того, що ми будемо з вами досліджувати, яка насінинка гороху зійде швидше, а яка довше. Ми їм создамо всім ось таку ямку, пальчиком можна зробити.
Да я уже.
Да, ось так. А тепер насипали. Да?
Одной.
Беріть по одній насінинці, беріть по одной.
Я
Одной. Так, і я беру. Тепер ми що, кладемо ось сюди.
Нет. Одну.
На.
Закапывай.
Так, і присипаємо зверху, присипаємо. Ось так, да, присипаємо. Ось так.
Вот тут. Опа.
Ось так, давай, давайте, давайте, працюємо, працюємо. Але, діти, треба зробити, Еля, більше насипай, більше насипай.
Поїздку. Поїздку. Поїздку.
Ми повинні зробити однакові умови для росту. Більше насипаємо. Софія, більше, більше. Ось так, молодець. І ще, Вірочка, і ще. Так, зробили?
Так, так.
Зробили. Так, давай, будь ласка, досипай.
Клади горошок.
Сия.
Досипайте.
Хватит.
Теж добре, дивіться, треба, щоб зробити так, щоб було всім однаково. Ось так. Але чому там є циферки? Тому що ми будемо спостерігати. У кого циферка 1? У Елічки там було саме менше землі. Циферка 2, там трішечки більше було. Так, молодці. Все, все. Кладіть ось сюди ложечки. Так, ну що, а тепер треба трішечки його ще залити. Зволожуємо, зволожуємо. Давайте, дівчатка, всі по черзі, потрішечки треба його що полити. Давай, Ліночка, давай, дівчатка, польємо горошок. Молодець, досить. Достатньо. Ось так, полили.
Ось так трішечки. Тримай, Андрюша, давай. Ось так. Давай, нахиляй. Отак. Молодці. Ну що? А тепер, дітки, одне із головних — це що? Тепло. Сонечко у нас воно є. Водичку ми також, ось бачите, тут водичка. Будемо спостерігати і наш горошок поливати. Ось такий є краник, нажимаємо, і водичка що? Потихеньку біжить ось по луночкам і до кожної нашої горошинки. Так, ось залишаємо. Саме головне, щоб що було для нашого горошку? Ще й тепло. Так, молодці. Поливаємо. Ось так, не зламайте тільки, будь ласка. Давайте трішечки ще польємо. Ану, дивіться, водичка біжить. Ану, спостерігаємо. Біжить водичка.
Да.
Ану, подивіться, як вона гарно капає. Ось побігла. І ще трішечки додайте нам водички. Угу. І ще. Зробіть так, щоб нам ще й сюди ж водичка закапала. Ви ж бачите? От сюди. Дивіться, не зламайте, добре? Щас нам вже треба полити наш горошок. Але бачите?
Верочка, понажимай, дайте Верочке.
Дай Вірочки, дай Віра, Віра також хоче полити. Ось так, поливай водичкою, поливай. Закриємо нашу тепличку, закриємо. Так, все, щоб було тепленько. А якщо нашому горошку, дітки, буде жарко, ми йому що зробимо? Ось таке невеличке провітрювання. А ще вночі тут буде світитися ось оця лампочка. Вона у нас на сонячних батареях. Тому ми зараз віднесемо наш горошок, поставимо куди? На вікно. Давайте поставимо горошок на віконечко. І будемо спостерігати за нашим горошком.